Вітаю, шановні колеги! Компанія LIFE BIOCHEM представляє вашій увазі препарат насіння Турбо. Препарат являє собою висококонцентрований комплекс макро, мезо та мікроелементів, необхідних для швидкого старту, росту та розвитку рослин. До складу насіння Турбо входить 50 грам вільних L-амінокислот, 80 грам на літр азоту, 65 грам на літр фосфору, 45 грам на літр калію, вітаміни групи В, а також цілий комплекс корисних мезо- та мікроелементів, таких як сірка, бор, залізо, магній, марганець, мідь, цинк, молібден та кобальт. При обробці насіння препаратом насіння Турбо відбувається інкрустація всієї насінини. Таким чином, всі поживні речовини разом з насіниною потрапляють в ґрунт, поступово розчиняючись, формують навколо насінини сферу розміром 3 см. Компоненти, що вивільняються, являються 100% доступними як для самої рослини, так і для мікробних клітин, які знаходяться навколо цієї насінини. Завдяки чому формується стійкий мікробіологічний консорціум з кореневої системи цієї рослини та мікроорганізмів, завдяки чому і збільшується площа поглинання поживних речовин. Обробка насіння препаратом насіння Турбо підвищує врожайність від 15 до 20% порівняно з контролем без обробки. Фосфор та калій знаходяться в органічній формі, що дозволяє формувати потужну та надзвичайно розгалужену кореневу систему, що підвищує вбірну активність елементів живлення з ґрунту. Ми рекомендуємо застосовувати препарат насіння Турбо в кількості 1 літр на тонну посівного матеріалу. Ми також рекомендуємо використовувати в одній баковій суміші препарат насіння Турбо з препаратами природний мікробіологічний комплекс ПМК Універсальний та Гумат Старт. Препарат насіння Турбо. Заряди насіння.